Усім привіт! Якби вам запропонували зняти фільм або написати розповідь про дитинство, то про що б ви розказали? Можливо, це були б спогади про найрідніших людей, виняткову подорож, перебування в літньому таборі, історію дружби. Саме так зробила львівська журналістка Вікторія Дяченко, яка претендує на перемогу у всесвітньому конкурсі літературних репортажів True Story Award серед 39 текстів з усього світу. Цитую за сайтом Читомо. Вона написала особисту родинну історію про Донбас і Галичину під назвою «Своє, рідне», ніжну і глибоку оповідь про рідних, долі яких спростовують міф, нібито сім'ї, де мама галичанка, а батько донбасівець, чи навпаки, приречені розпастися. Кінець цитати. Або Барак Обама, який у 1995 році видав автобіографічну книгу «Мрії мого батька», де оповідає про період від народження до вступу в Гарвардську правову школу. Це історія маленького хлопця, який став першим темношкірим президентом Сполучених Штатів Америки. Шлях відомих людей завжди викликає запитання, що передувало майбутньому успіху? Саме на це питання ми сьогодні дамо відповідь, спостерігаючи за сюжетом автобіографічної кіноповісті Олександра Довженка «Зачарована Десна», що виражена в протистоянні між малим Сашком та зрілим митцем Довженком. Щоправда, це не змагання в стилі Mortal Kombat. Слід говорити про зіставлення поглядів, інший кут сприйняття подій та навколишньої реальності. Це й обумовлює особливості сюжету, а саме двоплановість кіноповісті. Адже ми спостерігаємо за художньою реальністю очима двох особистостей. Тож сьогодні на уроці ми проаналізуємо образи двох ліричних героїв кіноповісті «Зачарована Десна», окреслимо морально-етичні проблеми кіноповісті, визначимо складові сюжету твору. У кіноповісті «Зачарована Десна» поєднано два світи. Спогади про найяскравіші картини дитинства Сашка змінюються філософськими міркуваннями дорослого Олександра Довженка. Саме тому цілком слушно стверджувати, що у творі спостерігаємо відразу двох ліричних героїв. Подумаємо про те, як бачать світ діти. Зовсім не так, як дорослі. У дитинстві образи гіперболізуються й оживають, а буденні речі можуть викликати в малечі захоплення і подив.
Світ малого Сашка представлений окремими новелами. Ми спостерігаємо за його сприйняттям навколишньої реальності. Спочатку Сашко понадкушував яблука, повалив соняшники, словом, похазяйнував на городі, за яким так пильнувала мати Одарка Єрмолаївна. А прабаба Марусина, побачивши, що хлопчик повиривав моркву із землі, свариться та ще й проклинає його. Після такого дійсно хочеться провалитися крізь землю.
Голубонька моя, святая великомученица, побей его, изверга, святым своим омофором, как повыдергивал он из сырой земли святую морковочку, святую морковочку, так повыдергивай ему, царица милосердная, и повыкручивай ему ручки и ноженьки.
Через це Сашко змушений тікати.
Куда ты? Чтоб тебя руки и ноги повысохли, чтоб тебя разорвало!
Недарма він потім споглядає картину страшного суду і шукає своє місце на ній після свого першого гріха – псування моркви.
Видите?
Тут все уже имели свои насиженные места.
Проте хлопчик легко знаходить рішення для поновлення святості. Він робитиме добрі справи, шануватиме старших. На жаль, Сашко обрав діда Захарка, коваля, який курив такий лютий тютюн, що його обходили люди і навіть тварини, облітали птахи. Тож план не спрацював, і Сашко у відповідь чує знову лайку.
Та йди ти під три чорти, не дразни меня. Крутися тут, носить вас нечистий.
Хлопчик знову тікає, опиняється наодинці і міркує. Цитую. «І нащо я народився на світ? Не треба було родитися». Потім вирішив. Засну. Засну і виросту у сні. Дід казав, що я у вісні росту. Кінець цитати. Ось так Сашко швидко реагує на події навколо. Він надзвичайно вразливий. Його переживання правдиві, можливо, наївні, але по-справжньому щирі. Інший спогад, інший настрій. Це згадка про чотирьох братів Сашка, які померли від невідомої хвороби в один день.
Это были мои братья Лаврин, Сергей, Василька и Иван.
Батько з ярмарку стрімко повернувся додому, дізнавшись про лихо. І тут ми виразно чуємо іншу інтонацію вже дорослого Довженка. Цитую. «З чим порівняти глибину батькового горя? Хіба з темною ніччю?
Кінець цитати. Помічаємо стирання часових просторів у кіноповісті, оскільки лунає голос Олександра Довженка про долю батька. Цитую. «Подібний вибух розпачу і гніву вже не на Бога, а на нас, дорослих, бачили в нього над Дніпром через півстоліття, коли вдруге плакав він на покинутих київських горах, докоряючи нам усім до одного». Світ дорослого Довженка – це ліричні відступи, філософське осмислення творчості, праці, людини, природи. Наголосимо на найбільшій відмінності двох світів персонажів кіноповісті. Якщо погляд дорослого Довженка сповнений трагічності, драматизму та серйозних розмірковувань, то простір для малого Сашка – це територія свободи, творчості, оптимізму та безмежних радощів. Справжньою воєнною баталією в уяві малого Сашка стає пригода на Косовиці. Коли селяни ділять снопи, цитую, вони, косарі, билися великими кілками, граблищами, держаками вил, тримаючи їх в обох руках, як древні воїни. Часом вони ганялись один за одним з сокирами, гукаючи так голосно і страшно, що луна йшла по Десні. Кінець цитати. Цей яскравий день завершиться тим, що Сашко підслуховує розмову двох коней, а згодом бачить справжнього лева на березі Десни. Хоча потім з'ясувалося, що він утік під час перевезення.
Я еле стою на ногах, так натягался.
А я что знаю? Тоже ничего. Знаю хомут, оглобли, кнут.
Когда-то бегал я над облаками. На моей спине ездили пророки.
Навесні малий Сашко разом з батьком здійснювали важливу місію. Рятували селян від повені на Великдень. Вони пересувались на човні, немов супергерої.
И тут начиналась наша слава.
Это был мой дошкольный героизм, за который меня теперь, наверное, послали бы в Артек.
Христос воскрес, мокрогузые! Воистину воскрес!
Що там американський персонаж серії коміксів «Аквамен», якщо поряд із Сашком його батько? Змінюється черговий кадр, і ми відчуваємо тривогу дорослого письменника за рідне село. Цитую. «Загинуло, щезло геть з лиця землі моє село не від води, а від вогню. І теж весною. Через півстоліття вогні теє село згоріло за допомогу партизанам. І люди, хто не був убитий, кидалися у воду, охоплені полум'ям». Кінець цитати.
И кажется порой удивительно жалким, что не хватает у нас ясности духа проникнуться ежедневным ощущением счастья жизни. И поэтому так много красоты проходит мимо наших очей.
Морально-етичні проблеми, порушені у творі, різноманітні. Наприклад, особливості сімейного виховання у багатодітній родині, коли під одним дахом проживало декілька поколінь. Згадаймо прабабу Марусину, прадіда Тараса, діда Семена. Зараз ми прагнемо якнайшвидше відділитися від батьків і проживати самостійно. Людяність та доброта навіть до тих, кого не знаєш особисто. Здається, цього нам варто повчитися зараз, адже часто так важко давати кредит довіри тому, кого бачимо вперше. Працелюбність – це і любов до своєї праці на землі. Згадаймо любов матері до всього, що вона саджає в землю. І хліборобська праця батька. Сьогодні ж ми прагнемо якнайшвидше отримати прибуток за роботу, яку виконали. Але так само вболіваємо за результат і вчимося бути фахівцями в декількох галузях одночасно, шукаючи баланс між роботою та особистим життям. Єдність людини з природою. Шукаємо місця відпочинку, де б був і ліс, і річка, де було б мало будівель і більше насолоди для очей. А в чудовій компанії ці спогади, напевно, залишаться з нами надовго. Наприкінці твору голос митця стає дедалі гучнішим. Довженко пише, цитую: «Світ відкривається перед ясними очима перших літ пізнання. Всі враження буття зливаються в невмирущу гармонію, людяну, дорогоцінну. Сумно і смутно людині, коли висихає і сліпне уява, коли, обертаючись до найдорожчих джерел дитинства та юнацтва, нічого не бачить вона дорогого, небуденного, ніщо не гріє її, не будуть радості ані людяного суму». Кінець цитати.
Насамкінець акцентую на особливості композиції твору. Це, безперечно, виразна безсюжетність твору та численні пейзажі, портретні характеристики, філософські відступи, через які спостерігаємо погляд дорослого Олександра Довженка. А який вигляд має ваше місце сили дитинства? Поділіться власними історіями за зразком у конспекті до уроку. Чекатиму на ваш зворотний зв'язок. До зустрічі!